Красиві слова і красиве діло. Василь Сухомлинський. Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися й пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило й пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як клющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: "Як же ти змок на дощі? Мені жаль тебе". Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. "Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі". А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні не красиві слова, гарні красиві діла.